Возмущаюся. Так возмущаюся, що немає мене, говориться, слов виразити це все.
Угу.
Настільки я возмущаюся. Я вже не можу витримати, дивитися на це все.
Що вас возмущає?
Беспредел. Саме настоящий беспредел.
Диктаторство.
І то, що, говориться, дітей побили. Це найбільше возмущає. Це найбільше возмущає. У мене в самої є діти і внуки. Я не можу на це все дивитися спокійно. Не можу зовсім. Мене це... Якби мені, це була моя сила, то я б не знаю, що зробила.
Як ви думаєте, чому так поступили?
Хто?
Ну, Беркут чому так поступив?
Бо його послали.
Команда була зверху.
Бо команда була.
Давити їх та й.
Бо команда була. Ще показують, ще брешуть, а, а там діти на мобілки познімали, ніхто там нічого не кидав. Це все показували по телевізору, там все, не, не що нікуди не летіло.
Вони спалися, сон.
Тільки, говориться, ці всі лізли з кийками і били.
Угу, угу.
А чого за десять минут всіх подушили? Бо їм дала була команда задушити швидко, і щоб, щоб нічого. Е, вони так, так з- заразилися тим убійством, що, що навіть не замітили, що їм треба уходити.
Це дуже, це дуже, це дуже.
Це було, щоб е, раптово все зробити.
Це не можна цього більше витримати.
Я еле до утра дожила, думаю, вже приготую дітям їсти і піду на ту площу, щось буду казати, щось буду кричати, чи що, бо вже не, вже не...
Зовсім.
Як ви думаєте, це щось дасть, що люди вийдуть сьогодні на Майдан?
Ми
Да, дасть.
Дать, очень много дать.
надіємося, ми надіємося, ми надіємося.
Дасть. Дасть, як...
Надо убирать банду.
Ми надіємося.
Банда у нас орудует по всему, по всей Украине.
Якщо не будуть сидіти вдома, вийдуть всі, то дасть.
Ворует безбожно. Поэтому мы должны все объединиться и выйти и сказать: геть бандитам.
Щоб кожна сім'я вийшла і казала щось. Не можна сидіти вдома і чекати, що щось буде інше. Не буде, не буде інше.
Угу.
За нас ніхто цього нічого не зробить.
Якщо, якщо ми не вийдемо, не буде інше.
Ми самі повинні, говориться, за це все сказати своє слово і своє виразити возмущення, бо це, це не можна більше терпіти. Це вже ні в які рамки не влазить зовсім.
Як ви думаєте, яке майбутнє чекає Януковича після цих майданів?
Він же в Москві.
На нары его, на нарах будет чекает его.
Не знаю я, не знаю я.
Только на нары. После такого избиения народа, сколько избил народа.
Він буде сопротивляться до последнего, він буде сопротивляться до последнего.
Это...
Ну, а потом на следующий день буде уже в Москві.
Я вам хочу сказати,
Та він же сьогодні
І свої... І...
що це ще далеко не перемога.
Да, да.
Но, но надо, надо стремиться.
Дуже велика загроза в тому, що зараз Путін своїх е, бійців сюди зашле, чи офіційно, чи неофіційно. І це сама більша загроза. Коли люди піднімуться, їх почнуть бити не свої, а російські вандали. І в цьому саме більша загроза. Тому треба як можна краще забезпечити себе від московської навали зараз.
В Москві не...
Це все рівно, що Крути можуть повернутися.